Якби людина кожна стала, що доля нам приготувала, та наперед ніхто не знає, яка дорога нас чекає, чи будуть здійснені бажання, життя щасливе чи страждання, а може, краще те не знати, який шлях будем торувати. Чужий нам рідним може стати, а з рідним прірва розділяти. Хтось душу вміє лікувати, а хтось у неї наплювати. Як доля б'є, одні черствіють, а інші в труднощах радіють. Когось чужа біда втішає, а хтось в біді допомагає. Хтось бачить небо у зірницях, знаходить щастя у дрібницях. Когось і сонце не зігріє, бо заздрість точить, серце тліє, а в когось у душі політ зігріти може цілий світ. Усі ми зовсім різні люди, хай доля доброю нам буде.
Рибку їси, да. Смачно, да. Їж, їж. Їж. Їж, їж рибку, їж.
Російська економіка – це топ-тема всіх ток-шоу. Оптимісти переконують, що мы не такое проходили и не такое
Трампа единственным препятствием для завершения военных действий является Россия. И вот вы маленькую там цитату.
Що там, мій зайчик? Що ти там п'єш?
Каву.
Каву?
Да, таку.
Це цикорій ми п'ємо, да? Ти любиш?
Які будуть пропозиції? Цікаво. Чому ж я хочу присвятити своє життя?
Ось мені вручають Греммі, от ми йдемо до вінця.
Мова програмування Python, розділ 2.
Ніби вчора святкувала свій 20-й ювілей. Написала цілий список ще не втілених ідей. Ось мені вручають Греммі, от ми йдемо до вінця.
Мова програмування Python, розділ 2.
Тримай, ти хочеш знімати себе? Давай.
Да.
Дивись, рукавичку прибирай. Так, пішли. Далі, на відстані отак. Давай, мама тобі отак. Отак. Алісочка хоче себе зняти теж, да? Будеш дивитися відео потім.
Да.
Да? Ти куди йдеш, розказуй.
Іду за їжу.
За Лізою, а потім... Ой! <laughs> А потім куди ми йтимемо?
На гурток.
На гурток? Що ви там співаєте?
Ні.
А що робите?
Малюю фарбами.
Малюєте. Ну ми сьогодні на музику, доцюнь, не на художку. Будете сьогодні співати. Скоро концерт у вас, да?
Я хочу на занятия.
На занятті? Ну, підемо зараз.
Не, я не хочу на заняття, а на гурток.
На гурток там з дітками, да?
Да.
Давай, пішли. Так, пішли. Давай ручку. Бачиш, як машини он швидко їздять. Давай, треба дивитись. Так, наліво дивимось. Де ліво? Так, тепер направо. Нема машин?
Ні.
Все, пішли, переходимо. Дуже уважно будь, дуже. Бачиш, машини швидко їздять.
Да, я сама буду.
Да, молодець. Давай ручку, все, пішли. Пішли. Ку-ку. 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 Сніжок такий лежить, да? Ти сьогодні по сніжку ходила з лопаткою, да? Гралася?
Да.
Йдем. Пішли Лізушку забирати, йдем.
Да, пишу.
Давай, доганяй. Ку-ку. <laughs>
Ку-ку.
Дивимося вліво, вліво, вправо. Є машина? Ой, пішли бігом, пішли бігом, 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 бігом. Машина зупинилась, бачиш? І ми тепер йдемо.
Да.
Розкажи, що ти там?
Когда я была в животе, то я вот так макала. А теперь да, смоктала соску.
Смоктала чи що? Соску в животику смоктала в мами.
А теперь я вот так шаталась, хотела выйти из животы.
Та ти що? Ну нічого собі ти таке розказуєш.
Он еще не головый.
Сиреноголовий?
Да, радостный.
Угу.
И ты мне покупала.
Що? За що?
Лізуш, як справи доцю?
Хорошо.
Ну що там?
Я допоможу вчительці донести коробку.
Давай.
А я тоже хочу.
А, що це?
Барабанний.
Барабан? А ну побарабань. Клас.
Хто не згодний, відгукніться. Відповів їм ксилофон. Ксилофон, давай. Ложки застучали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Найгарніший у нас звук. Так. О, как заграв хорошо ксилофон.
Сімба, ти гулять? Ти гулять? Іди погуляй.
Поки взяла телефон, щоб зняти, як ти там щось пиляв, не встигла. Що там робиш?
Чи що ну? Це снасть. А ну зваж мені це скільки тут. На віси. Два.
І що це буде?
Та це ж кидать там, сюди ж зараз проверчу петельку, сюди, сюди поводок і крючок.
Коротше, на рибалку, да? Кажи.
Ага.
Та не бачу. Дві дірочки. І що тепер?
Що сюди проволочку, сюди проволочку, сюди вертлюжок, сюди проволочку. Короче, потім покажу.
Коротше, грузик, да?
Да.
Коротше, головне, щоб риба завтра була, да?
Це, щоб отривалось, щоб не куплять. Це якби економ варіант.
Ну, перевіриш завтра, да?
Так. Де кусочок мені з'їсти?
Бери, любий.
Любий?
Тоді ж треба не буде кому зняти, скільки він риби наловить. Вона зніма, скільки в тебе всього.
Оце отаке зробив. Да? З того, що ми робили. А чи прикольно? Друзі, вирішила я завести щоденник органайзер. Вирішила, давно збиралася і вирішила, що краще, напевно, якісь там моменти, плани от на наступний день, що я хочу зробити, записувати. Тому що буває таке, що от багато чого планувала, а потім це все не встигла, тому що забула. Тож з сьогоднішнього дня вирішила писати не на всі, можливо, дні, а от якщо там багато в мене якихось там планів, то от буду записувати. Колись кума мені подарувала такий Щоденник ось. І зараз уже хочу перші записи в ньому зробити. Друзі, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я всіх вас обнімаю. Дякую за те, що ви дивитесь, дякую за те, що вподобайки хто ставить, за коментарі. Дуже цікаво мені читати, хто пише, і завжди відповідаю на них. І бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, друзі, Божого благословіння вам. До нових зустрічей. Пока-пока.